Чотири правила при виборі найкращої для себе оправи. Правило номер один. Ваша оправа має бути по ширині вашого обличчя. Правило номер два. Довжина заушника. Ваш заушник має оцим згином торкатися верхнього краю вашого вуха і триматися за вашим вухом. Правило номер три. Правило масштабу. Масштаб вашої оправи має бути пропорційним масштабу ваших рис обличчя і вашого лиця. Людям з більш е, крупним обличчям личать оправи е, масштабні, тобто це вони мають бути більші, в них може бути більше декору. Якщо ви власник маленького обличчя, вузенького, то вам краще вибирати оправу більш дрібнішу, тоньшу, і е, на ній має бути менше декору. Велика оправа, і ось так виглядає маленька оправа. Бачите? Правило номер чотири. Переноситься. Якщо у вас оправа пластикова, вона має плотно лежати на вашому носі. Якщо оправа металева, то до вашого носа мають торкатися тільки носоупори, і вони мають вам не давити.